Намасте, усіх вітаю! Сьогодні наша практика присвячена стопам. Стопи – це фундамент нашого тіла, тому сьогодні ми особливу увагу приділимо їм. І так, нам сьогодні знадобиться йога-блок, можна замінити на товсту книжку і м'ячик, який також можна замінити на тенісний м'ячик. І на початку хочу привернути вашу увагу до того, як правильно стояти при виконанні асанів, особливо на баланс. У нас е, працюють три точки опори на стопі. Це е, місце під великим пальчиком і великий пальчик, місце під мізинчиком і сам мізинчик, і п'яточка. Тобто ми повинні дуже-дуже чітко відчувати ці три точки. Тоді е, досить легко тримати баланс на одній нозі. Тобто ми відчуваємо впевненість і ми відчуваємо опору під собою. Тому беремо це до уваги при виконанні слідучих вправ. І почнемо ми з розігріва наших стоп. Стаємо на килимку, стопи паралельно одна одній, пальчики дивляться вперед, гарно-гарно їх розтопирюємо. Коліна також дивляться вперед, ми підкручуємо трошечки таз, плечки опускаємо, лопатки вниз, центруємо наш корпус, маківкою тягнемось вгору, живіт підтягнутий. І виносячи коліно вперед, переносячи трошечки вагу на пальчики, на подушечки пальчиків, ми повинні чітко відчувати килимок. І ми виконуємо дуже свідомо цю вправу, тобто ми не болтаємо ногами, ми дуже свідомо і чітко шагаємо. Дихаємо, дихання ми не затримуємо. Вдих і видих. Відчуваємо наші пальчики, кожен-кожен пальчик відчуваємо. І тепер ми піднімаємось на носочки, опускаємось, піднімаємось, опускаємось, колінні чашечки у нас підтягнуті, не розвалюємо стопи. І тепер ми робимо перекат на п'яточки, піднімаємось на носочки, трошки затримались. На п'яточки, на носочки трошки затримались, ми не поспішаємо. Чітко, чітко, чітко пропрацьовуємо наші стопи.
І ще разок. Ми робимо коло стопою. Ми проходимось по подушечкам, по тильній стороні, п'ята і внутрішня сторона. І у нас працює коліно також. Продовжуємо і міняємо. Інша ніжка, ми майже ми малюємо коло коліна. Чудово. Тепер ми розкриваємо пальчики і на килимок. Підняли, розтопирили на килимок. Підняли на килимок. Ще. І останній раз. Тепер ми підбираємо пальчики, начебто під себе, і знову розкрили на килимок. Підбираємо пальчики і знову розкрили. Продовжуємо. Ми ставимо на тильну сторону пальчиків біля п'ятки, права ніжка біля п'ятки лівої ніжки. І ми намагаємось піднятись на пальчики, трошечки затриматись, опускаємось. Якщо дуже важко, ми просто ставимо ножку і відчуваємо, як тягнеться у нас плюсна. Якщо виходить, потрошечку піднімаємось, опускаємось. І ще один разочок. І міняємо. Ставимо біля п'яточки правої ніжки. Чітко у нас стоїть три точки опори. Коліно дивиться вперед, піднімаємось, опускаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще разок. Опустилися. Беремо м'ячик і фіксуємо між п'ятками. В даний момент у нас стопи паралельно. Ми підтягуємо коліна, підкручуємо трошечки таз, спинка рівна, маківкою тягнемось вгору і піднімаємось на носочки, фіксуючи м'ячик з п'ятами.
Переносимо м'ячик на середину литки. Також ми фіксуємо, підтягуємо колінки, підкручуємо таз і піднімаємось також. Живіт підтягнутий. І тепер ми підкладаємо м'ячик під подушечки пальців і робимо ось такі кола. І в іншу сторону. І ми тепер пальчиками обхоплюємо м'ячик, розкриваємо і давимо на нього. Обхоплюємо, розкриваємо і давимо. І останній раз. І тепер переносимо м'ячик на середину стопи і також робимо коло, давимо на м'ячик і в іншому напрямку. І ми давимо на м'ячик, відпустили. Давимо, відпустили, ще раз відпустили. І переводимо на п'ятку. Робимо коло в іншому напрямку і також продавлюємо п'яточку. І міняємо. Також прокручуємо коло, робимо в одному напрямку, в іншому. І тепер розкрили пальчики, обхопили, розкрили, обхопили. Переводимо на середину стопи, прокручуємо коло, продавлюємо серединку стопи і в іншому напрямку. І тепер надавили, відпустили, надавили, відпустили, ще.
І п'ятка. Також ми прокручуємо і в іншу сторону. І тепер надавили на п'яточку, відпустили. Беремо блок, устанавливаємо. Ми стаємо ось таким чином на блок і опускаємо п'яточку до килимка. Вдих і на видиху опускаємо. Вдих, на видиху. І міняємо ніжку і опускаємо до килимка. Тепер стаємо на килимок ось таким чином і піднімаємо по черзі стопу на себе. Стаємо на килимку, стопи паралельно, максимально зводимо великі пальчики, їх фіксуємо на килимку і піднімаємо всі інші пальчики. Якщо дуже важко, можна підтримувати е, ручками, утримувати пальчики і піднімати інші. Стопи паралельно одна одній, також не забуваємо, підкрутили таз, спинка у нас рівна, плечики опущені. І ми відводимо тильну сторону стопи в сторону і напружуємо стопу, повертаємо на місце, відводимо в сторону і повертаємо на місце, намагаючись не відривати, не відривати саму стопу від килимка. Пам'ятаємо, три точки опори під великим пальчиком, мізинчиком і п'ята. Так? І ми просто відводимо свод стопи в сторону.
У нас працюють і тазостегнові суглоби, і коліна. Чудово. І останнє ми потягнемо наш велич-, великий пальчик і міняємо і інший, і інший. І закінчимо колами стопи, виносимо ножку вперед і робимо коло і в іншому напрямку. І міняємо ножку, також стопа, три точки опори, внутрь і в іншому напрямку. Так, на сьогодні наше тренування закінчено. Не забувайте про ці вправи, не забувайте, що кожна частина нашого тіла має дуже велике значення для організму в цілому, для здоров'я, сили і краси. Намасте!